Коли за графіком вимикають світло, то стараємося вдома, щоб їжа була наготовлена і потрібно було лише підігріти. А коли неочікувані відключення, то вже стараємося щось швидкого приготування брати їжу і готувати в укритті.
Не у всіх є якісь родичі, які б могли забезпечити це фінансово. Тому ми намагаємося щось готувати вдома і людей далі годувати, закуповувати якісь ліхтарики, якісь альтернативні лампи освітлення.
Є так називаємо, як я жінці влаштував тут пункт незламності, де стоїть звичайний акумулятор. Мені не вистачило, скажімо так, розуміння і бажання купляти EcoFlow, бо то дорого і так собі, не завжди потрібно. А звичайний автомобільний акумулятор, до нього різні всякі девайси куплені у китайців. Це модем, до речі, якщо виключається інтернет, переходимо на такий маленький модем. Тому що готувати їду на EcoFlow також ніхто не буде, бо це майже неможливо. У нас електроплити, вони висаджують любе EcoFlow за півгодини, а може і менше. Тому для готування їди в нас є газова плита, тому на балконі користуємося. А чисто для світла оцього вистачає.
Тут є генератор великий, який забезпечує повністю всю необхідну критичну інфраструктуру в період відключення. Але ми пішли далі, ми поставили це акумулятори. Це 120 кВт запасу електроенергії. Сьогодні ми вже генеруємо власними потужностями, які вже є, близько 1,5 МВт електроенергії. Якщо казати про критичну інфраструктуру, то споживаємо ми десь 600 кВт. Тобто вже є зайве, ми зараз оформлюємо всі необхідні дозволи, щоб віддавати в мережу.